І той, кому це потрібно, той знайде цей ефір. Притча про таланти. У одного мудреця високо в горах у затишному селищі сталася така подія. Мудрець цей не мав ані золота, ані срібла, не зводив величезних будівель, не скуповував землі. Єдиним його і найціннішим скарбом були троє синів. Синів своїх він викохав у любові, у честі і розумінні життя. І коли сини досягли зрілості, мудрець покликав їх до своєї келії і промовив: «Хлопці, ви виросли, зміцніли духом і тілом, і настав вам час спуститися в долину, знайти собі наречених, збудувати свої домівки і жити вже самостійно. Молоді дерева не можуть вічно ховатися в тіні старих. Але щоби удача вас не покидала, не залишала вас, я щедро наділю вас дарами». І з цими словами старий звернувся до старшого сина. «Тобі, сине, я дарую три таланти: дар оратора, дар музиканта і дар живописця. Нехай твій голос звучить, надихаючи серця, і нехай твоя музика зачаровує душі, а пензель твій нехай дарує світові красу». До середнього сина він мовив: «Ти отримуєш талант поета і будівничого. Слово твоє буде мудрим і проникливим, а руками твоїми постануть величні храми і міста». І нарешті старий звернувся до найменшого сина і сказав: «А тобі, а тобі, сину мій коханий, я передаю найцінніше, що маю – дар мудрості. Нехай він веде тебе життєвими шляхами, допомагаючи відрізняти правду від брехні, добро від зла». І наступного ранку брати вирушили у дорогу. Довгі роки старий не отримував ніяких звісток від своїх синів. Та ось, коли він відчув, що час його добігає кінця, він звернувся до купців, які проходили через перевал, і запитав: «Якщо ви побачите моїх синів, передайте їм, будь ласка, що я їх чекаю. Нехай востаннє гляну їм у очі, адже я так хочу дізнатися, чи принесли користь їм мої дари». І раннього ранку три брати з'явилися на порозі батьківського дому.
Розкажіть мені, сини мої, чи стали вам у пригоді мої таланти? Запитав він, вдивляючись у очі кожного сина. Старший син опустив голову і тихо промовив: Батьку, я... я роздав свої таланти. Сліпому я дарував талант живописця, німому – дар красномовства, а глухому – музику. Мудрець сумно похитав головою. Ти мав добре серце, сину мій, але вчинив нерозважливо. Люди, яким ти віддав свої дари, не змогли скористатись ними. Милосердя твоє сліпе, і воно лише примножило їхні страждання. Але не сумуй. Іди до храму, і там, у храмі, ти знайдеш прихисток. А прихожани, вдячні за твою доброту, нагодують тебе і доглянуть за тобою. А потім старий звернувся до середнього сина і запитав: Сину мій, а як ти живеш? Ти отримав два дари – бути поетом і бути будівничим. Я скористався ними, батьку, гордо відповів син. Мій талант поета приніс мені славу. Я став придворним співцем і взяв за дружину царську доньку. Хм, а що ж ти зробив із другим даром, поцікавився батько. Я передав його синові, і він збудував найкращі міста та храми. Хм. Старий посміхнувся. Ти вчинив розважливо, сину мій, і я тобою задоволений. І останнім перед мудрецем постав молодший син. Він стояв мовчки, не сміючи підняти очі. А що сталося з твоїм даром, сину мій? Лагідно запитав батько. Ой, ой, батько, не гнівайся на мене, зітхнув молодший. Я, я так боявся втратити мудрість, що сховав її від світу, закопавши глибоко у землю. І тут туга затьмарила очі мудреця. Це величезна, велика-велика втрата. Адже мудрість, яка не застосовується, марніє. Марніє, як оте джерело, що пересихає у спеку. Іди і викопай свій дар, і віддай його середньому, середньому братові, нехай його онук стане спадкоємцем мудрості.
І того ж вечора мудрець відійшов у вічність. Брати поховали його на вершині гори, звідки відкривався вид на усю долину. На могилі сини поставили камінь, а на камневі викарбували лише два слова: «Наймудріший з усіх». Наймудріший. Минув час. У середнього брата народився онук. Він ріс кмітливим, допитливим, вирізняючись серед своїх однолітків гострим розумом. Але коли занадто пустував, то дід підводив його до вікна і, вказуючи на гору, і говорив: «Бачиш оту тополю на вершині? Там спочиває величезний, великий мудрець. І якщо ти не навчишся володіти собою, він забере у тебе розум, і ти станеш таким же лінивим і таким же марним, як твої двоюрідні брати». І хлопчик відразу ставав серйознішим. Щоночі, засинаючи, він молився Богові та великому мудрецеві, каючись у дитячих пустощах і обіцяючись наполегливо навчатися. А понад горами гуляв вітер, торкаючись сріблястого листя на тополі. І він співав свою пісню, гімн вічної любові і мудрості, що передається від покоління до покоління. Ой, у нас тут доєдналися Сніжанко, дякую, Неля, киянин, хтось киянин. Дякую всім, хто слухає. У нас сьогодні притча. Я давно не читала притчі, я обожнюю притчі. Ви пам'ятаєте, що в цілому притчі я використовую навіть на курсах з ораторського мистецтва, коли ми займаємося ораторським мистецтвом, ми вчимо притчі, вчимося їх переказувати, розповідати, грати притчі. Адже це розвиває пам'ять, це розвиває артистизм, це розвиває впевненість, це розвиває оте внутрішнє образне мислення, про яке я розмовляла минулого тижня, коли я говорила, такі класні метафори в мене були про печерну людину, про образ, про, про образне мислення, про, про цю картинку в голові, яка спонукається спочатку тим, що ти бачиш, далі відчуттям, і далі картинка образна, образ спонукає до цього образного мислення, тобто виникає внутрішній монолог, який далі спровокував цілу еволюцію, і у людини виникли